Так, що я там до середини? Ні, ще не дійшла. Ось коли буде нуль, а тоді буде середина. Ще дві петлі. Хоп. Ось. Оце половинка одна. Це е, пальці. Над пальцями шов буде. Ось цей карманчик — це пальці. От, і над ними буде шов. Ось. Ось уже воно і закінчилося, бачите? От. І треба трошки підтягти, але так, щоб не зіскочила з іншого краю. <laughs> Бачите, спиця, спиця і все. Так, і продовжуємо другу половинку. Руки в цьому всьому <laughs> жахи. Так і не побачиш. Руки як у трубочиста. Анна, вітаю. Дякую, що завітали. Ось це машиночка, знайомтеся. От, з машинки знімаю на спиці, і зараз ми з вами будемо зшивати ці шкарпетки. От. Зараз.
І через те, що тут можна тільки пласке в'язати, по колу не можна, то виходить, що треба зшивати шкарпеточки. Так, тут, щоб не втекли. Ще три петлі і переходимо до зшивання. Шостий, дякую. Анна, плануєте трансляції найближчим часом? Ой, одна петля втекла. Добре, уже там поправлю. Ось. Ось такого. Дві фонтури для того, щоб можна було зв'язати нижню резинку. Ось стільки пилюки, яку всю треба пилосмоком витягувати, але вже ніч. Тож я пилосмок, пилотяг. Як правильно? Пилотяг, здається, правильно. Оце все маленьким пилотягом витягую. От, і ще в мене щіточка є. <laughs> Стрьомна, страшна отака щіточка. Ще нею користуюся, коли, коли в тому потреба. Ось ці нитки так сьогодні й не перемотали, не було часу. От, і ось стільки ми сьогодні зв'язали з вами. Це чотири шкарпетки, дві пари. Так, опа, штатив закріпила. Все ж таки дуже зручно, коли є штатив. І цю петлю треба забрати, бо втече. О, все є. Ось ці маленькі спиці, вони самі кумедні в мене. Це подруга дала покористуватися, бо я сказала, що мені немає на що знімати. Ну, я би вдень, коли можна шуміти, шуміла б, а вночі вже б зшивала.